Та скільки можна кашляти? На, випий сироп від кашлю. А може, борсучого жиру? Треба подихати над картоплею. Я кашляю, бо курю. Привіт! Я Віталій Побережець, ваш лікар-пульмонолог, і я вітаю вас на каналі Пульмохаб, де ми сьогодні будемо говорити про одну із найпоширеніших скарг людини – кашель. А саме ми поговоримо про те, які можуть бути причини вашого кашлю. Взагалі, кашель – це природній рефлекс нашого організму, який направлений для того, щоб допомогти нам вивести з дихальних шляхів слиз, мікроби чи інші сторонні частинки. Але давайте розберемося в тому, як виникає кашель. Отже, у усіх нас є кашльові рецептори. Вони розташовуються переважно в дихальних шляхах і реагують на подразнення, яке може бути викликане різними причинами від запалення до сторонніх тіл. Ці подразнення сумуються і йдуть у центр головного мозку, який відповідає за кашель. Як наслідок, центр провокує різке сильне скорочення діафрагми та інших дихальних м'язів, направлене на швидкий та різкий видих, який призводить до видалення з дихальних шляхів сторонніх частинок, які подразнюють власне кашльові рецептори. Саме тому кашель – це є дуже важливим рефлексом, який допоміг людству вижити і дожити вам до сьогоднішнього дня, адже він допомагає нам елімінувати з дихальних шляхів сторонні частинки. Взагалі, кашель розділяють на вологий із виділенням мокроти та сухий без виділення мокроти. А також по тривалості розділяють на хронічний, підгострий та гострий кашель. Хронічний триває більше восьми тижнів, гострий триває до трьох тижнів, а проміжок між трьома та восьма тижнями – це є підгострий кашель. Отже, які є найбільш поширені причини гострого кашлю? Зазвичай найчастішою причиною є гостра респіраторна вірусна інфекція, тобто захворювання, яке виникне ураженням верхніх дихальних шляхів специфічними вірусами. Паралельно із цим у пацієнта може виникати синдром постназального затікання. Це стан, коли слиз із носоглотки потрапляє у гортань пацієнта і викликає кашель. Зазвичай це покашлювання протягом дня, яке посилюється при зміні положення. Особливо часто такий синдром виникає у маленьких дітей. Тому якщо у вас є малюк, який часто кашляє, подумайте, можливо, дійсно йому потрібне промивання носу, а не протикашльові препарати, антибіотики чи противірусні. Іншими причинами можуть бути грип, ковід дев'ятнадцять, дебют бронхіальної астми або інші специфічні інфекції дихальних шляхів, такі як кашлюк чи перекашлюк, яких ми бачимо дуже багато протягом останнього часу. Причинами ж хронічного кашлю можуть бути велика кількість як легеневих захворювань, так і позалегеневих станів. Серед легеневих захворювань особливо виділяють такі причини, як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, Наявність, звичайно, туберкульоз, епідемія якого і досі триває в нашій країні, та рак легенів, який є найбільш поширеним онкологічним захворюванням у світі. Серед позалегеневих причин виділяють такі стани, як рефлюксна хвороба, патологія лор-органів, такі як риніти, різні синусити або так званий рефлекс Арнольда, коли йде подразнення зовнішнього слухового ходу, наприклад, сірчаною пробкою або стороннім тілом у вусі. Кашель, який супроводжується сльозотечею, чханням, закладеністю у носі, часто може бути причиною контакту із алергеном. Іншою причиною може бути вплив несприятливих факторів зовнішнього середовища на роботі або в житлових умовах, тобто контакт із пилом, різними випарами, газами, і навіть якщо ви безпосередньо із ними не контактуєте, а знаходитесь поряд, також можете потрапити під вплив цих несприятливих чинників. Ну і, звичайно ж, вплив тютюнового диму. І не вірте всім рекламам сучасних пристроїв для вживання нікотину чи тютюну, адже навіть найсучасніші пристрої для нагрівання тютюну чи електронні сигарети також подразнюють епітелій верхніх дихальних шляхів. Прийом лікарських речовин також може бути причиною кашлю. І тут особливе місце приділяється інгібіторами ангіотензин перетворюючого ферменту, або так званими інгібіторами А П Ф, які використовуються у пацієнтів із гіпертонічною хворобою і за рахунок свого побічного певного ефекту можуть викликати кашель. Тому, якщо ви приймаєте такі ліки, як раміприл, периндоприл, лізиноприл, каптоприл, у вас може виникати кашель саме через прийом даних лікарських препаратів. Також причиною може бути прийом муколітиків, власне тих препаратів, які використовуються для кашлю, для розрідження, пом'якшення та під, покращення відкашлювання мокроти, але збільшена в об'ємі мокрота може самостійно подразнювати дихальні шляхи і спровокувати кашель. Серцева недостатність також може викликати кашель, особливо у лежачому положенні. Ну що ж, ми перерахували із вами переважну більшість причин кашлю. Але важливо, щоб ви пам'ятали, що наявність кашлю – це є серйозною скаргою і потребує обов'язкового звернення до компетентного медичного працівника. Що ж, сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо вам дійсно це було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А також напишіть у коментарях, із якими причинами кашлю ви стикалися найчастіше та що вам допомогло. Бережіть свої легені та будьте здорові. До зустрічі у новому випуску.